У нас новинка. І це просто феноменальна новинка. Лише у нас. Отож, Ґарсі Ордоньєс де Монтальво. Амадіс Ґальський. Швидше за все, без Дон Кіхота цей твір був би вже давно забутий, як забуті тонни бойовиків із 80-х. Але Амадіс Ґальський дійшов до нас як один із більш-менш пристойних прикладів того, з чого сміявся Сервантес. Відважні лицарі, вірні зброєносці, сонцесяйні королі та прекрасні дами. Герої тут вірні своєму слову настільки, що якби я була на місці головного лиходія чаклуна, я би ще раз послала до Амадіса свою наложницю, щоб вона своїми сльозами взяла з нього клятву. Амадіс Ґальський – це середньовічний лицарський роман про Амадіса, створений Гарсі Родрігесом де Монтальво. Цей роман не має коріння в іспанській культурі, його герой є виплодом фантазії та вигадки. У романі помітно вплив більшості ранніх героїчних циклів. Проте автор Амадіса надав героїчному роману новий напрямок, що згодом виразився у романах-наслідуваннях менш талановитих послідовників, у недоречних перебільшеннях і неприродності, які таврував, власне, знаменитий Сервантес. В Іспанії Амадіс перевидавався протягом XVI століття 30 разів. Тоді ж у XVI столітті цей роман переклали на французьку, на іврит, на італійську, німецьку та англійську мови. Монтень відніс Амадіса до розряду поганих книжечок, Каліфорнію назвали на честь острова Амазонок, про який йдеться в творі. Імператор Священної Римської імперії та король Іспанії Карл V був завзятим читачем Амадіса. Його політичний супротивник, французький король Франциск І, опинившись в іспанському полоні, заразився пристрастю свого найяснішого ворога і тюремника і після повернення на батьківщину виявив свою монаршу волю бачити Амадіса у французькому перекладі.
Мотиви Амадіса виразно відчуваються в оформленні урочистих королівських виїздів та придворних розваг. І взагалі, мода на Амадіса у Франції тривала протягом майже 4 царювань, і цей твір по праву називали молитовником двору Генріха II. Амадіс Ґальський – це найвідоміший, найдовершеніший і один з найдавніших лицарських романів. Водночас його вважають і за взірець куртуасної літератури, культу кохання і служіння дамі, які посідають тут мало не провідне місце. І хоча оригінальний автор роману невідомий насправді, адже Гарсія Ордоньєс де Монтальво є почасти номінальним автором, але це не завадило Амадісу Ґальському стати першим великим бестселером епохи книгодрукування. Отож, унікальний проект, більше ви такий ніде не знайдете. Амадіс Ґальський. Навчальна книга Богдан рекомендує.